Всім привіт! Дивіться, я сьогодні, як ніколи, з свіжо вимитим волоссям. Чому це кажу? Виставила вчора відеорозпаковку з Temu. Справа в тому, що зняла ще її 10 днів тому і не знала, виставляти чи ні, бо там я помила голову, не вложила, світла в нас не було. Виглядаю я там чорті що. Дивилась, мутилась, виставила. Так от мені прилетів коментар по поводу волосся. Чесно, я вже задовбалася відповідати, що це мій тригер, що це воно від природи таке, що мию я його кожного вечора. Мабуть, ще раз проговорю. Мию я волосся своє кожного вечора хорошими професійними шампунями. Мию ввечері, тому що пиль, яка осідає на мене цілий день з нігтів, лягає мені на обличчя, на волосся. Якщо я прийду і не помию, ця вся пиль буде в мене на подушці. А з подушки вона мені перекочує на лице, у мене будуть висипи, в носі запальні процеси, це вже все перевірено. Якщо я мию голову з вечора, я зранку встаю, ну така не дуже свіжа. По питаннях зовнішності я більше відповідати не буду. Якщо я буду бачити такі коментарі, я буду робитися сліпа і глуха. Я не ображаюся, коли мені пишуть за зовнішність. Я просто вже в тому віці, щоб не ображатися, я не сліпа, я сама все бачу, але я не модель, і в описі до мого каналу пише, що життя так, як воно є, без замилених картинок. Я не буду спеціально ходити на укладки і робити макіяж, щоб записувати відео. Цей канал про життя і для життя. Комусь для натхнення, комусь для підтвердження. Хтось дивиться його з негативними емоціями. Кожна людина має право на свою емоцію. Тому я не ображаюся. Отримала чергову посилочку від Тейша. Я вже розповідала раніше, що беру тут витратні матеріали, опт від 3 одиниць. Взяла 3 упаковки таких безворсових салфеток. Взяла ось такі перший раз саме такої торгової марки перчатки. Як ви знаєте, в мене на алергія, у мені у коментарях порадили саме користуватися чорними перчатками, нібито вони не фарбовані. І правда, алергічна реакція від чорних перчаток менша.
Вони непоганої плотності, я вже попередньо їх обдивилася, бо знімала відео для Тіктоку, а відео для Тіктоку треба знімати вертикального формату. Непогані. Дівчата, фрези, от серйозно, рекомендую. Це самі класні універсальні фрези. Формула профі, 21 діаметр, червоний поясок з тупим кінчиком. Він підлізе вам під будь-яку кутикулу, не рве синуси, бо має тупий кінчик. От правда, щира моя рекомендація. І взяла масличка. Ну так, чуть-чуть. Взяла лісові ягоди, мала таке масло. До речі, воно сухе, не залишає жирних слідів і пахне такими виноградними кісточками. Малинку взяла, кавунчик взяла і полуничку. Замовляю маселко на Тейша. Воно класне, сухе, не залишає жирного блиску та гарно пахне. Щось психанула трохи.
Скажи мені, любов моя, чи заслужив на тебе?
Цього тижня у нас, як ви знаєте, багато знижок, і на минулому тижні вже вони були. Дочекалася я знижку 20% на Staleks. Замовила свої улюблені змінні абразиви. Це, мабуть, єдині пончики, від яких не поправишся. Вау! У подаруночок. Правда, не знаю, що я буду з нею робити, але приємно. Пончики стоять 240 гривень, а я взяла по 192 гривні. Мінус 48 на пончику знижка. 4 штучки на 150 гривень і 182 штучки. Надаю перевагу 150, але з ними треба акуратно бути, бо знімають вони моментально покриття, щоб не нашкодити натуральній пластині.
No, Valentín, con palo no vale, Valentín. No, Valentín, con palo no vale, Valentín. No, Valentín, con palo no vale, Valentín.
No, Valentín, con palo no vale, Valentín. Vengo del Quingo Mondongo Congo a sacártela, no, Valentín, a sacártela, no, Valentín, a sacártela, no. Vengo del Quingo Mondongo Congo a sacártela, no, Valentín, a sacártela, no, Valentín, a sacártela, no. Llegó el flojo de Ramón a la casa de Porfirio. Llegó el flojo de Ramón a la casa de Porfirio. Abelardito está loco y lo viene a visitar. Abelardito está loco.
Мій робочий день. Був він <laughs> весь каламбурний. Я прийшла на 7:30. Ну, так склалися обставини. Відпиляла двох клієнток до 11 і пішла додому. На 15:00 клієнтка відмінила запис, і, виходить, я прийшла в 17:00. Робили тільки що на молочний фон оцю червону луночку. І я щось так підзадовбалася вирізати його, що наперед вирізала білу луночку, а потім і виріжу звідси. Зараз мій інструмент і йду додому. Завтра теж не знаю, який в мене буде день, бо там на 13:00 переплутала клієнтка. Вона думала, що вона сьогодні, по факту вона сьогодні не попала і завтра не зможе попасти. Ну, таке. У нас досі немає опалення. Зараз мінус на вулиці, в нас холодно, в мене стоїть ця моя батарея на опалення, то холодно. Навіть і не відчутно. Я не уявляю, як тут було би без неї сидіти, але вона працює і її мало що чути. Вдома ми спасаємося кондиціонером. По термінам непонятно, коли нам дадуть опалення. До речі, ззаді ноутбук ми з клієнтками дивимося «Моя суперродина». Непогана така передача по типу супермами, але не таке зашкварне. Більш добре. Бо супермами я не дивлюся. І холостяка я не дивлюся. Мені не подобається такі відео.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. A life's so easy to pretend, but everything will last for an end. The rage has come. I felt so young and never call the name you wore from ash to glow. I fall in love.
Сьогодні вже в нас п'ятниця і нарешті цей тиждень закінчується. Він якийсь капець явно не мій. Кожен день щось таке якесь відбувається, що у нас до сих пір в квартирі немає тепла. Нема тепла, нема життя, це точно. Нічого не хочеться. Навіть собака з-під ковдри не хоче виходити гуляти на вулицю. Це не помиться нормально, нічого. Це якийсь, параліч. Вчора на 9 годин в мене відмінилася клієнтка, поїхала в лікарню. Я думаю, зранку приготую плов. І в кофемашині закінчилися зерна. Я ж поставила на газ цю гейзерну кофеварку на малесенький вогонь, вона мені там томилася, поки дійшла. І щось я зацепаю ту кавоварку, воно мені все газову плитку, на всі мої тумбочки, там якраз шухляди. Все пролилося, це капець. Кожен тиждень, кожен день якісь заміни, переміни. І у нас тут же ж теж в мене перший поверх, холодно, і я опалюю своїм дуйчиком. І я себе зловила на думці, щоб цього разу мені заплатити за комунальні, за оренду і комунальні послуги, мені доведеться 4 дні повноцінних працювати тільки на оренду. Ну, і це капець, це рахуй тиждень просто Просто щоб віддати. Я не знаю, що цими цінами і взагалі викручують у нам вже руки, як можуть. У мене по плану 4 клієнтки. Першу я вже зробила. Зараз на 11 годину прийде дівчина, жінка, клієнтка, яка для мене є складною. До речі, замовляла той свій букет, гілочки ялинки і бубочки калини червоної. І що? Посилка замовлена десь 3 тижні назад, і мені в тему висвітлилося, що посилка загублена. Мені вернули кошти за ню. Я вивела їх на баланс Тему. І вчора мені вискочила ексклюзивна знижка на мою корзину. Знижка випала на піжаму флісову, чисто флісову, 355 гривень. Я крутила, мутила, не знаю, треба вона мені чи ні. В принципі, піжама треба, але я вже з своєї кредитки стільки настьобала, що я думала. Але сьогодні зранку встала і думаю, холодно, піжама все-таки треба. Вартують вони від 700 гривень, що на Тему, що в магазинах, а 355. Ну, і взяла знову цю ялиночку, але не знаю, коли вона мені прийде, а хотілося б вже поставити. Получилося, що я взяла 3 позиції на Тему і заплатила 0 гривень.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
Дівчата, в кого є клієнти, які просять постійно завужати нігті, причому завужати на навіть коротких нігтях. А вужче можна? Пиляєш, пиляєш, ну вроді все, клієнт задоволений, ти виконуєш роботу, відпускаєш додому, клієнт приходить на наступний місяць, каже, але я хочу повужче. І ти сидиш, думаєш, ну я вже і так повужче, там вужче просто неможливо, вже точки в росту репають. Але знаєте, з клієнтами потрібно говорити. Я знайшла вихід для себе з цієї ситуації. Не подумайте, я нічого, ніякої нової техніки не придумала. Я просто пояснюю і розказую своїм клієнтам. Малюю пальчик. Спочатку малюю ніготь і малюю пальчик.
Це у нас є точки вросту. Отута точка вросту – це коли ніготь уже збоку прирощений з м'язком. Тут ми вже пиляти просто не зможемо, ми ніяк не заліземо. Тут немає як пиляти. Допустимо, тут отака довжина, да? Вона мала би бути ось так візуально. Ну, при хорошому розкладі ось так. Ну, клієнт хоче вузько максимально. Я запилюю ось тут кінчик. І правильно треба поставити пилочку. З'єдную цю точку з цією. Я її не ставлю рівно, бо ми зробимо клюви. Треба пилочку завалити ось так під ніготь. Випиляли, а потім згладили. У нас же ж полукругом буде, і згладили. Вроді все хорошо, всіх все устраює. Проходить місяць. Ніготь. Ось все, що ми тут настроїли, сповзає трохи донизу. Ну, це отак буде, да? Грубо говоря. І що в нас по факту виходить? Ніготь сповз, і все, що було отут, воно також сповзло сюди. А якщо в нас неприродно ізначально завужений ніготь, от уявіть, ось ця рівна маса і тут ось цей трикутничок. Це мало того, що це некрасиво, це неносибельно, адже зміщається центр тяжіння, в нас тут був саме більше матеріалу, він у нас вже, виходить, на вільному краї. І як ви думаєте, чого в нас отут тріщини? Правильно. Бо тут ніготь просто не витримує при щоденному контакту з побутовими потребами людини. Клієнт, якщо зрозуміє, що в результаті через якийсь час ніготь тут сповзе і воно широке, ну це не ваша вина. Ніби це все дуже складно для розуміння простого користувача, і клієнтам це не потрібно, але з конкретними людьми потрібно обговорювати цю всю ситуацію для їхнього розуміння, чому так, що це не просто ваша забаганка, а воно того потребує, по-перше, для носкості, по-друге, некрасиво. Якщо їх цих два пункти влаштовує і на їхню відповідальність, без питань, ми пилимо. Ось так.
Це, в принципі, якщо не переношувати покриття і не працювати отак постійно, якщо ви касир, і оце так стукаєте, то ви робите струс мозку, може відслаюватися. Треба теж розуміти. У мене є жінка-касир з епіцентру, в неї завжди відслойки на цьому нігті. Як у нас на днях вже зимонька зима, цього року купляла таку гірлянду, хочу попробувати її якось зараз присобачити сюди, у цей букет.
Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming.
Дівчулі, як на мене, шикардос получився. Гірляндочка на батарейках, тому я спеціально блочок близенько виставила,
What we made to fall.
щоб його не легко було включати. Зараз я якось постараюся прикрити його.
No. No, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need. 'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty.
У мене вийшло дуже навіть гарно.
Doesn't mean I was broken, so open. I gave and I gave until empty.
Мені в цьому куточку, в принципі, все подобається, крім цієї переноски.
Got it all back, got it all back by myself. Now nobody can tempt me. Yeah. If I better off alone,
Але, на жаль, від неї я нікуди не дінуся.
yeah, I breathe in, embrace it on my own. Yeah. Can't keep making exits from the pressure. Lessons after lessons, had to question these glaring design flaws. Can't keep love built from a love song. No, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need. 'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and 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 I. And if I'm better off alone, I breathe in, embrace it on my own. And if I'm better off alone, I'm good with it. I breathe in, embrace it on my own, on my own. I've had my heart broken, crushed, yet I survived it. Refresh love, I've been reminded that it's all about alignment. Most people break up, most people break up. But even when broke, life's what you make it. And if I'm better off alone, I breathe in, embrace it on And if I'm better off alone, I breathe in, embrace it on my own, on my own, off alone. I breathe in, embrace it on my own, on my own.
Ще один робочий тиждень закінчився. Виявився він трохи складнуватим. Ви знаєте, якось всі люди так масово настроєні на негатив. Я поки що тримаюся спокійно, але чим більше мені людей приходять і розказують, тим більше якось наростає тривога. Але я стараюся не накручувати себе. У нас справа в тому, що деякі крупні підприємства міста скорочують чисельність працівників, люди залишаються без роботи, зима, не у всіх ще є утеплення, в нас якийсь у місті колапс. І знову якась нова хвиля виїзду з міста. Люди, багато хто на чемоданах. Я залишаюся, я спокійна. Сьогодні мене розіграла моя клієнтка. Раніше ми з нею працювали в офісі, здружили. Там в нас зібралася така компанія, компанія розпалася, але я з цією Танею, бухгалтеркою, дружу до сих пір, і вона до мене на ногті їде. Юля так само до мене їздить на нігті, і є ще один такий товариш, приколіст. То вони мені сьогодні яйця підігнали. Знаєте, є в рілсах відосик такий, <clears throat> приходить до майстра манікюра клієнтка, зробили там процедуру, нігті, і в момент розрахунку клієнтка витягує лоток яєць і каже, це твоя сьогоднішня винагорода. Майстер каже, так у мене такса подорожала, і це ж витягує клієнтка два яйця і доложує. <laughs> То я сьогодні зробила нігті Танюхи, а вона мені каже, включай камеру. Кажу, не поняла. Включай, сказала, камеру. Кажу, як? Щоб тебе було видно? Ні, щоб мене було видно і стіл. Ну і починає мені тут витягувати. <laughs> Вона мене так розсмішила, так повеселила. Блін, це так класно, що є такі люди. І ой, молодці, підняли мені настрій. Зараз без 10 7 вечора прийде до мене син, замовили піцу. І постараюсь сьогодні монтувати, але щось я так змучилася. Я Переборщила перед новорічним записом, бо сьогодні в мене 5 клієнтів і я вже никакущая. Перед Новим роком у мене буде 2 тижні плотно по 5 записів, і я не знаю, як це має бути. Бажаю вам гарних вихідних, а також людей на вашому шляху, які зуміють вас підтримати і навіть в деяких моментах і розсмішити. Пока. Не.
Спасибо. Красиві ручки. Оплата. Хватит? Чи прайс підняла? Більше не проси. Конвертируема валюта. Конвертация происходит в отложену жирову прокладку Стасіку.
Яке на полумес.
Ми з Камінським договорилися.
Це моя сьогоднішня зарплата за мою роботу. І довольна рожа, яка це все затіяла.